За поточну добу загарбники завдали одного ракетного та двох авіаційних ударів по території України. Також московити здійснили п'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах, повідомляють у Генеральному штабі. Від ворожих ударів постраждало понад десять населених пунктів. На південно-бузькому напрямку під вогнем ворога опинилися понад тридцять. На тимчасово окупованих та захоплених територіях України росіяни розпочали проведення так званих референдумів. Тим часом українські захисники відбили атаки ворога в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмут, Одрадівка, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Кам'янське, Авдіївка та Опитне. Наші воїни продовжують знищувати окупантів.
За поточну добу для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала десять ударів. Підтверджено ураження шести районів зосередження живої сили і військової техніки противника та чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили вертоліт окупантів. Ракетні війська і артилерія продовжують завдавати вогневого ураження по об'єктах противника.